Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо множити звичайні дроби. Перед нами є три завдання. В першому з них ми, як і минулого разу, маємо помножити між собою чисельники та записати чисельник, і помножити знаменники та записати цей добуток в знаменник. Можна справді ось так робити. І це хороший варіант. А далі скорочувати. Можна було би скорочувати ще на самому початку наших записів. Тут уже вибирати вам, як більше подобається. Тепер приступимо, власне, до скорочування. Для того, щоб скоротити дроби, нам потрібно взяти число з чисельника, взяти число із знаменника і попробувати поділити їх на одне і те саме число. Наприклад, у нас є 3 і ще число 39. Вони діляться на 3. Таким чином, 3 ділимо на 3 маємо 1, 39 ділимо на 3 маємо 13. Далі дивимося, є число 34 і є 17. 34 парне число. Якщо поділити його на 2, ми одержимо 17. Таке ж число є в знаменнику. Тобто 34 і 17 діляться на 17. І при діленні 34 на 17 ми одержимо те 2, про яке вже говорили. Все, що нам лишилося, це перемножити ті речі, що лишилися в чисельнику та в знаменнику. До речі, у нас в знаменнику буде не 17, так як я написав, а лише 7. Будьте з цим обережними, тому що помилки можуть трапитися будь-в кого і будь-коли. В чисельнику лишається 2, в знаменнику 13. 2 тринадцятих – це відповідь до першого завдання. Спробуємо зробити друге завдання. Перш за все, для того, щоб помножити на ціле число, можна скористатися перетворенням його на звичайний дріб, дописати риску дробу та під нею одиницю. Це дозволить нам зекономити трішки часу. Але як помножити мішане число, ми можемо згадати ще з курсу 5 класу. Нам потрібно його перетворити на неправильний дріб. Тобто потрібно буде нашу цілу частину помножити на знаменник і додати той чисельник, що у нас був. Знаменник лишиться. І множимо на 14 перших. Для того, щоб помножити, чисельник потрібно все-таки порахувати. 3 множимо на 7, маємо 21, додаємо 2. Маємо 23. Тобто 23 сьомих множимо на 14 перших. В минулому прикладі я вам пропонував скоротити в даному місці. Але був варіант ще ось в такому записі це теж зробити. І наразі ми будемо скорочувати тут. Наприклад, 23 і 7 не скорочується, 23 і 1 скорочувати сенсу немає, а от 14 і 7 обидва числа діляться на 7. 14 ділимо на 7 маємо 2, 7 ділимо на 7 маємо 1.
В результаті нам потрібно буде 23 помножити на 2 і поділити на 1. Звичайно, ділення на 1 можна не записувати, тому що від цього добуток не зміниться. Тим не менше, 23 на 2 нам все рівно потрібно помножити і одержати 46. Ми напишемо, що це буде 46 цілих. Все, ми зробили друге завдання. Приступимо до третього. Як і в попередньому прикладі, нам потрібно мішане число перетворити на неправильний дріб, а тоді виконати множення. Кожний із множників потрібно буде перетворити на неправильний дріб. 1,2. 1 множимо на 3. Маємо 3, додаємо 2, маємо 5. Наш знаменник буде 5, чисельник буде 5, знаменник буде 3. Множимо. 2 множимо на 5. Одержуємо 10 і додаємо двійку із чисельника. 10 плюс 2 – 12. 12 в чисельнику, в знаменнику 5. Як і в попередньому прикладі, ми можемо п'ятірки скоротити. Не забуваємо замість них лишати одинички. І у нас лишилося 12 і 3. Оскільки в нас є тут одиниці, ми можемо на них домножити, і наші значення чисельника і знаменника не зміняться, тому у нас буде 12 третіх. 12 і 3 можна скоротити, а ще можна 12 на 3 націло поділити і одержати 4. Пробуйте, виконуйте, і у вас все обов'язково вдасться.